Щороку Калинівщина вшановує пам'ять нашого славетного земляка Степана Руданського, класика української літератури, гумориста, лікаря та громадського діяча. Творчість Степана Руданського в історії української літератури посідає важливе місце. Увійшовши в літературу всередині 50-х років, у тяжку добу духовного безгоміння, яке настало після розгрому Кирило-Мефодіївського товариства, арешту й заслання Шевченка, Руданський прокладав у ній нові стежки. Його поезія була оригінальним явищем в українській літературі шевченківського періоду. 1967 року відкрито літературний музей поета-байкаря Степана Руданського на місці хати його батьків у селі Хомутинці на Вінниччині, де й народився видатний український сміхотворець. Ініціаторкою створення закладу була місцева бібліотекарка Юлія Грош, яка тривалий час збирала різні документи й матеріали, пов'язані з видатним земляком, і ще в 1959 році відкрила кімнату-музей Руданського в місцевому клубі. Зараз літературний музей Степана Руданського є комунальною установою Калинівської міської ради. Експозиція у двох невеликих залах розповідає про життя і творчість класика української літератури. Представлено деякі його особисті речі, оригінальні фото і документи, які знайомлять з дитячими та юнацькими роками, роками навчання. У 2009 році з нагоди відзначення 175-річчя від дня народження Степана Руданського за ініціативи Вінницької організації Національної спілки письменників України було започатковано Всеукраїнське літературно-мистецьке свято імені Степана Руданського, яке тепер проводиться щорічно. Свято сатири і гумору традиційно розпочинається в селі Хомутинці покладанням квітів до пам'ятника Степану Руданському, мітингом з вшануванням його пам'яті, відвідинами музею письменника та урочистим святом в сільському будинку культури за участю виконавців гумору та творчих колективів району і області. На святі також відбувається вручення Всеукраїнської премії імені Степана Руданського письменникам-гумористам. Калинівщина багата не лише на чорнозем, а й на талановитих людей, серед яких є лауреати премії імені Степана Руданського, зокрема Микола Сарахан, Олег Чорногуз, Антоніна Петрушкевич.
12 січня 2013 року з'явився ще один символ шани таланту і творчого спадку автора. У рамках проведення 6-го всеукраїнського свята сатири і гумору імені Степана Руданського «І я знов живий світ оглядую» та з нагоди 180-річчя гумориста відбулось відкриття бронзового погруддя на площі поряд із районним центром культури та дозвілля Калинівської міської ради. У Калинівському технологічному фаховому коледжі також вшановують пам'ять талановитого земляка, проводячи виховні заходи за його творчістю. Так, цьогоріч до річниці з дня народження митця керівниця театру студії «Діалог» Калинівського технологічного фахового коледжу Світлана Матвійчук зі своїми вихованцями організувала творчу зустріч «Дзвенить над світом слово золоте подільським вітром з України». Ідеєю задуму було поєднати життєвий та творчий шлях поета в театралізоване дійство. Завітала на творчу зустріч і лауреатка премії імені Степана Руданського, поетка, композиторка Антоніна Петрушкевич. Вподобавши її гумор, учасники театральної студії доповнили ним свою постановку і влучно переплели з творами Степана Руданського. Сам поет стверджував, що ми, українці, є сильна нація. Тому, як гідні його нащадки, маємо цінувати та передавати з покоління в покоління правду життя, висвітлену в дотепних гуморесках, влучних співомовках і піснях, творчому доробку талановитого земляка.